Друзі, вітаю вас на своєму рукодільному каналі. В даному відео покажу більш детально про початок в'язання такої сукні. Набір петель, росток, поглиблення горловини спереду. Так, оскільки я не знаю, як я буду формувати горловину виробу, тому петлі набирати буду на допоміжну нитку. Для цього я беру крючок і в'яжу ланцюжок із повітряних петель. По моїм розрахункам мені потрібно 96 петель, отже, я наберу десь петельок на 10 більше, щоб лишився невеличкий такий хвостик із ланцюжка. Тому набираю десь 106. Бажано брати контрастну нитку, для того, щоб було добре видно, як потім набирати петлі для основного в'язання. І я взяла таку непухнасту нитку, для того, щоб вона не розшаровувалася і можна було потім по ній чітко, спокійно набирати петлі і не нервувати через те, що десь там щось чіпляється чи розділяється, і потім дуже, щоб не було складно розпускати ось цей шнурочок. Тому що потім, коли буде надв'язуватися горловина, цей шнурочок буде розпускатися і петлі будуть дов'язуватися по горловині. Якщо вам дуже швидко я в'яжу, можете в настройках до цього відео в Ютубі, чи тут, чи тут, в залежності від того, який у вас гаджет, можна змінити темп відео, можна його зменшити або збільшити. Якщо ви не вмієте таку цепочку в'язати, в мене є інше відео, ось тут я вставлю посилання на нього, там більш детально все пояснюю. Гачок у мене 3,5, хоча основне в'язання у мене буде спицями номер 5. Якби я великої різниці не бачу, можна і четвертим номером крючка набирати, п'ятим, мені здається, буде дуже забагато, тому що коли я набирала п'ятим номером, мені дуже заважала ця цепочка потім в'язати основне полотно. І ось таким чином продовжуємо набирати ту необхідну вам кількість петель. Можна все це робити і крючком, потім з крючка переносити на спиці. Це вже все якби за вашим бажанням. Ну і залежить від наявності у вас крючка також. Ось я набрала свої 96 петель і тепер тут з краєчечку так витягую, якби Magic Loop формуємо. Звіряюся, щоб все було не перекручено. У мене спиці роз'ємні, тому робоча спиця номер 5, а та, що подає, на пів розміра менше, тобто 4,5 або 4 можна поставити. Таким чином легше буде в'язати. Так, я ось на правій спиці лишила буквально трішки петель, для того, щоб ось це з'єднання не розтягувалося. Так, далі слідкуємо ось ці хвостики, щоб були разом, і щоб робоча нитка ніде не перекрутилася, щоб все було під контролем. Так, ось так. І зараз буквально один ряд я пров'яжу для того, щоб закріпити якби петельки в коло. Так, перший ряд по колу я зв'язала і ще одну петельку пров'язала для зручності, тобто ніби трошечки змістила ось початковий край, першу петельку, якби ось так, щоб воно у мене тут не розпадалося, не розтягувалося. І періодично я її підтягую поки що, потім вже не потрібно буде. Так, і починаю робити прибавки, формувати регланні лінії і одягати маркери. Оскільки вже перший ряд пров'язаний, із протяжок з нижнього ряду можна формувати вже прибавки для регланної лінії, ну, скажімо так. Тобто я цю нижню протяжку так піднімаю, одягаю на ліву спицю і пров'язую її не як класичною за передню стінку, а за задню, як бабусини. Тобто виходить, що цей накид із прибавки, він перекручений, тобто буде щільненький і не буде утворюватися дирочка. Ось так щільненько ця прибавка і утворилася. Тобто перша вже є, одягаю маркер, пров'язую дві лицеві регланної лінії, ще один маркер і знову прибавка. Тільки прибавка тепер ось так само я одягаю, але вже вона буде перекручена в іншу сторону. Тоді я одягала ось так на спицю, а тепер по-іншому, ось так одягаю, для того, щоб її прив'язати класичною петлею лицевою, але вона при цьому була перекручена. Прибавка. Нитка пухнаста, і вам може бути не так гарно видно. Все, пров'язала. І далі в'яжу 36 петель спинки. Тепер знову роблю накид із протяжки нижнього ряду, одягаю його ось так на спицю і пров'язую бабусиною. Виходить, що накид перехрещений і щільненький, дірочки нема. Маркер одягаю, пров'язую дві петлі регланної лінії, знову маркер і знову прибавка із протяжки нижнього ряду. І тепер одягаю я протяжечку ось так.
Ніби ззаду наперед. Так, увімкнула світло, щоб видніше було. Тут накид із нижньої протяжки я ось так ззаду наперед одягаю і пров'язую його лицевою, але ось так незручно мені чіплятися, то я ось так допомагаю і пров'язую. Так, все, прибавка готова. І далі петлі плеча, але зараз в'яжу росток, тому не всі петлі буду пров'язувати. Пров'яжу дві петлі і тепер розвертаюся. Ось цю петлю я її перекидаю на праву спицю. Робочу нитку ось так перетягую, щоб утворилася ось така подвійна петля. Затягую туди, тобто затягую петлю, яка була остання пров'язана, ось так дуже добре, не пров'язуючи її, ось так, далі в'яжу виворітніми наступний другий ряд. Без змін, без прибавок, без нічого. Так, ось я дійшла до початку, перекинула маркери. І ось тут оце в мене прибавка, тобто додаткова петля. Я робила минулого разу прибавку і пров'язувала петлю. Це вже пішли петлі рукавчика. От, і пров'язую так само дві петлі і розвертаюся. Раз, два. Нагадаю, що у мене спиці роз'ємні, але обидві спиці п'ятого розміру. Я потім все-таки поміняла, тому що зараз йдуть поворотні ряди, тому обов'язково вони мають бути однакові. Коли вже піду по кругу в'язати, тоді цю спицю, яка подає, можна буде поміняти на меншу. Так, розвернулися, ниточку спереду лишаю. Ця петля, вона як ніби бабусина. Зараз я її перевертаю класичним способом. Отак. Перетягую нитку назад, фіксую, і утворилась така ось подвійна петля. І далі в'яжу реглан, роблячи прибавки. Поки що роблю прибавки в кожному другому ряду. Тут накид ось спереду назад і бабусиною пров'язую. Далі регланні петлі. Тут ось так, получиться, лівою спицею піддіваю ззаду наперед і пров'язую класичним способом. Ну і далі петлі спинки пров'язую до регланних ліній, роблячи прибавки з боку регланних ліній. В'яжу до наступного розвороту.
Так, ось дійшла я по колу, пров'язала, зробила прибавки з боку регланної лінії і перейшла на правий рукавчик. Ось прибавка нова, дві петлі плеча, і ось, бачите, подвійна така петля. Це була петля розвороту, там, де я її робила подвійною, затужувала. Її я пров'язую так класично, як класичною. Взагалі всі я в'яжу бабусиними, мені так зручно і лицеві, і виворітні. По кругу буду в'язати лише класичними лицевими. Тепер по схемі, так як по моїм розрахункам, я пров'язую тепер вже 3 петлі рукавчика. І в мене лишається ще одна петля. Я зараз тут маркер повішу одразу. От. Це лишається ще одна петля рукавчика, там далі будуть регланні лінії. Їх можна було повісити ще, коли я в'язала перший ряд, то тоді маркери, ну, не повісила одразу, то й не повісила, раді Бога. Нічого страшного. Далі повертаю в'язання і переношу останню пров'язану петлю назад. Знову ж таки, ось так затужую її, провожу між спицями нитку і далі в'яжу виворітніми до наступного розвороту. На схемі буде вказано, де я буду наступний раз розвертатися. В'яжу виворітні без прибавок, просто виворітній ряд. Так, ось я дійшла до подвійної петлі. Пам'ятаєте, яку я затужувала? Її я просто пров'язую виворітньою. От, тобто це була перша петля розвороту на лівому рукавчику. Наступна петля розвороту через 3 петлі. Раз, два і три. Розвертаємося. І точно так само я зараз тут також маркер повішу, щоб мені не заплутатися. Ось. Далі вже петлі переду. Так. І точно так само для ростка це вже останній розворот. Ось на схемі я покажу. Але я ще буду робити 4 розвороти, тобто по 2 після регланних ліній спереду, ще 2 розвороти справа і 2 розвороти зліва зроблю для формування вирізу горловини. Так, зараз я нитку переношу наперед. І ось цю петлю я перекидаю, але як класична, щоб вона була повернута. І затужую. Утворюється ось подвійна знову ж таки петля. І далі в'яжу лицевий ряд, роблячи прибавки з боку регланних ліній.
Так, дійшла до подвійної петлі. Це в мене правий рукавчик. От. І я її пров'язую як класично. Далі остання петля рукава, прибавка перед регланною лінією. Так, далі дві петлі регланної лінії, маркер, прибавка і 5 петель переду пров'язую і знову розвертаюся для того, щоб сформувати виріз горловини. Ось в схемі указано зараз, де я знаходжуся. Це моя точка зараз розвороту. І знову піду по колу до другої точки розвороту, і так ще два рази. Тобто буде два розвороти. Ось, якщо подивитись на ось цю схему, то я зараз ось так у мене йде в'язання. Я зараз якби ось тут ось стрілочкою указано. Тобто у мене буде спереду ось регланна лінія спереду. У мене буде ось такі два розвороти через кожні 5 петель. Ось тут один ось зараз. Потім пройдуся по колу до наступної регланної лінії спереду. Тут пров'яжу 5 петель, розвернусь, прийду сюди, додам ще 5 петельок, розвернусь. Ну і так, тобто буде спереду буде 4 точки розвороту, 2 справа, 2 зліва. Тобто все те саме, точно так само, як і при вив'язуванні ростка. Ось так зараз виглядає мій росток. Бачите, яка тут товщина і ось тут спереду. Якщо їх зараз порівняти, то ось це різниця між горловиною спереду і спинкою. Ось ця різниця в 2 см, про яку я й казала, яка має бути між спинкою і передом. Плюс ще буде сформована трошечки глибше, так більш заокруглена сама горловинка спереду. За рахунок ось цих 4 точок розвороту, які будуть ось тут дві справа і дві зліва. Так, я повернула в'язання на виворітню сторону, буду далі продовжувати в'язати, крім цього розвороту, ще 3 по схемі. І потім вже покажу, як воно все це в мене виглядає. Більш показовим буде, мабуть, відео. Я інші вироби в'язала з ростком, і там буде краще помітно прибавки по регланним лініям, ці точки розвороту, як саме я пров'язую петлі, як затужую цю нитку для того, щоб був плавний перехід без дірочок. Просто тут дуже така темна нитка, і вона пухнаста, і дуже, не так помітно. У мене є інші відео, на яких це видно набагато краще. Я можу ставити силочку ось тут, але краще, якщо ви під відео, я вставлю ссылки на ці відео, на які треба перейти, щоб подивитися саме про росток, якщо вам цікаво. Якщо ви все це вмієте, будь ласка, в'яжіть і носіть. А я продовжую далі.
Так, нюанс. Дійшла до регланної лінії спереду, та яка має бути зліва. Тобто ось тут укажу стрілочкою. І справа в тому, що тут ще не пров'язувала я петель взагалі. І це вважається для оцих петельок ніби буде перший ряд. Я той початковий не рахую, а саме от з регланними прибавками, перший ряд. І тому їх буде потрібно зробити з виворітньої сторони, тому що ось оце саме буде йти перший ряд зараз, коли я пров'язую виворітні петлі. Коли я повернусь на лицеву сторону, це вже буде другий ряд. Якщо їх робити ось ці з лицевої сторони, то потім, коли в'язання перейде на круг, то будуть підряд одразу дві прибавки. Вони ж робляться в кожному лицевому ряду і вийде, що підряд вони будуть, тому це не є правильним. Ось це ось у мене регланна лінія, і підуть петлі переду. І от я зараз пров'яжу ці 5 петель, і мені потрібно буде розвернутися. І перед тим, як їх проходити, ось тут потрібно зробити прибавки по регланним лініям. Не тоді вже, коли розвернусь, а саме от з виворітньої сторони. Але щоб не путатися, от, щоб були правильні прибавки, я все рівно так перевожу в'язання з лицевої сторони і дивлюся, чи правильно накид, чи неправильно. Ось так має бути перехрещена петелька, ось так. О, ось так. Тепер я її пров'язую виворітньою петлею. Все, прибавка зроблена, перекидаю маркер, пров'язую дві петлі регланної лінії, ще один маркер. І знову я повертаю на лицеву сторону, щоб правильно пров'язати прибавку. Ось так має бути накид. І я перекидаю. І тепер я переходжу на виворітню сторону і пров'язую цей накид, але не за передню стінку, бо буде дірочка, ось видно, так? А за задню стінку виворітньою петлею я зараз спробую пров'язати. Ось так. О. Пров'язую. Так, прибавку зробили. І тепер 5 виворітніх, розворот. І ось так. Зараз мене дуже бісить, як стукають маркери. Зараз я салфетку підкладу, щоб було трошечки легше мені. Так, і ось переходжу на лицеву сторону. І зараз, коли буду проходити назад уже цю регланну лінію, я прибавок тут робити з лицевої сторони не буду. По іншим буду робити. Так, і в мене лишається два розвороти. Наступний розворот у мене буде ось тут. Я зараз пров'яжу лицеві петлі, зроблю прибавки по трьом регланним лініям і зроблю Розворот ось тут, а стрілочкою там вказано на схемі який. Потім розвернусь і зроблю останній розворот знову з цієї ж сторони. Стрілочкою укажу на схемці. І все. І потім розвернусь і по колу буду в'язати. Так, перекидаємо нитка спереду. Класична. Затягуємо. Так, йду до наступного розвороту. Ну, в принципі, якби далі весь принцип весь той самий. Зараз дов'яжу це все і потім далі розкажу, що роблю далі. Так, ну і ось мій останній розворот. Я зараз ось тут на схемці стрілкою покажу. Розвертаюсь, все вже останній другий спереду, точніше так, четвертий, два тут, ось, і два тут. Так, і все. Тепер далі буде в'язання йти повністю по колу лицевими петлями. Нагадаю, я ось другий раз тут знову ж таки зробила прибавки з виворітньої сторони. І далі йду, в'яжу, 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 тут прибавки ще не роблю. От, і доходжу ось початок, я такий бантик собі зав'язала, ось такий початок, і ось тут уже буду робити прибавки. Взагалі, в кожному другому ряду я роблю прибавки по регланним лініям, з боку від регланних ліній. Перший ряд лицевий пров'язую, прибавки роблю, виворітні пров'язую, прибавки не роблю. І от зараз я повернула своє в'язання і якби по оцім регланним лініям, по іншим, маю робити прибавки. А ось тут не буду робити прибавки, вони зроблені у виворітньому ряду, в попередньому. І зараз я пров'яжу ряд, ніби закінчила коло, і почну прибавки наново. І виходить, що коли я переходжу зараз повністю на кругове в'язання, я зараз буду робити прибавки повністю по всім регланним лініям. І тут, і тут, і тут, і в кінці потім дійду сюди, і тут також зроблю прибавку. Зараз робити не буду, тому що вона ось у виворітньому ряду була зроблена. Я от саме про цей момент і перед цим говорила, що потрібно робити по виворітнім рядам. От. Все, в принципі, далі йду по колу і повністю в'яжу лицевими петлями. Прибавки роблю по своїм розрахункам. Ага, цю ще ж нам потрібно розвернутися, цю ще потрібно затужити петельку. От. Потім я її ж пров'яжу лицевою. Так. Тобто повністю в'яжу лицевими петлями по колу, по своїм розрахункам, прям аж до підрізів, до закінчення регланної лінії. Тобто десь 29-30 см у мене має бути довжина регланної лінії. На фото ви вже бачили, що вийде, на даний момент я не знаю, тільки спланувала. І така пряжа, що, в принципі, перев'язувати її не бажано, тому що Цей пух прям проникає ось так в петельки і їх не видно. Я зразок, щоб порахувати в зразку скільки петель, це прям на скло ложила і напроти сонця рахувала, тому що так, просто так на столі, ну, нереально. Настільки вона пухнаста і петельок практично не видно, як такий як монолітний. Тут просто пров'язую ці петлі поки що. Це ніби умовно можна так сказати, що ряд зараз закінчується, який без прибавок, ніби по колу. І ось я ось доходжу до маркерів і бантика, тобто початок нового ряду. І вже новий ряд я буду йти і робити прибавки. Потім через ряд в кожному другому ряду буду робити, а потім в кожному третьому по розрахункам, для того, щоб досягти потрібної мені довжини регланної лінії. Ось так. Так, ось я пров'язала вже 69 своїх рядів, так як і планувалося. Ось регланна лінія, ось мій початок. І тепер ось якраз починається для мене 70-й ряд. Я вже його ось пров'язала до наступної регланної лінії. Ось. Далі я розділяю рукавчики окремо, а спинку і перед я з'єдную. І саме ось тут після регланної лінії, ось тут між передом і спинкою треба сформувати підрізи. Оці дві петлі регланної лінії ви дивіться по своїм розрахункам, як краще, чи вам їх віднести до спинки, чи до рукавчика. Я завжди оці дві петлі от пополам і розділяю одну петельку на спинку, одну петельку на рукавчик. Тобто, як я їх рахувала, так тепер я їх і розподіляю. Я зараз пров'яжу, це остання петля спинки. Далі знімаю маркер і пров'язую одну петлю із регланної цієї лінії. Іншу петлю, ось, я вже зняла все на додаткову нитку, щоб не тратити наш з вами час. Іншу петлю і всі петлі правого рукавчика я зняла на додаткову нитку і плюс наступну петлю від цієї регланної лінії. Одна у мене лишається, і її я потім ось пущу наперед. Тобто на додаткову нитку ось все зняла, і виходить тепер, що у мене петлі правого рукавчика вже окремо. Далі петлі підрізу можете набирати з основної нитки, а можете зробити так, як і я. Планую набирати на допоміжну нитку, так як я це робила для горловини, тому що досить така цікава фактурна пряжа, і я планую цю сукню носити як з лицевої сторони, так і з виворітньої, тому що досить цікаво як з однієї, так і з іншої сторони. Тому підрізи я хочу сформувати петля в петлю, щоб їх не було помітно ні з лицевої сторони, ні з виворітньої. Тому саме за допомогою допоміжної нитки я і зроблю. І ось я, бачите, такий хвостик чималенький лишила, і за допомогою гачка Я зараз сформую таку цепочку. Так, зв'язали десь трішки більше, ніж потрібно. І ось ці кінчики я зараз з'єднаю для того, щоб петлі випадково не сповзли. Ви можете лишати не на додаткову нитку, а можете на тросик. Кому як зручно, так і знімайте петлі рукава. Так, і тепер у мене підрізи будуть 4 петлі. Можна більше, тобто це десь буде у мене приблизно 2 см, враховуючи саму модель сукні, якби тут невеличкі. Можна, в принципі, можна якби і без підрізів, але бажано, щоб хоча б невеличкі, та все ж таки були. Отже, я 4 петлі набираю. Так, я набрала лицевою. І далі я з'єдную із передом. Ось петля регланної лінії, друга. Маркер знімаю, вже він мені не потрібний. І далі пров'язую всі петлі переду, без прибавок, просто до наступних маркерів, тобто до лівого рукава. Ось я дійшла до маркера, знімаю його, першу петлю пров'язую, тобто вона в мене йде наперед, а наступну петлю регланної лінії і всі петельки лівого рукава знімаємо на додаткову нитку або тросик, тобто робимо все те саме, я вже все це зробила, щоб не тратити наш час. І ось, бачите, зняла всі плюс одну петельку регланної лінії, іншу петельку до спинки віднесла. Ось. Вже одразу я набрала так само на гачок таку повітряні петельки, цепочку цю. І точно так само зараз набираю 4 петлі для підрізів. У мене 4, у вас може бути інша кількість петель і інший спосіб набору додаткових цих 4 петель. Я роблю так, тому що я хочу, щоб сукня була двостороння. Потім я цю додаткову нитку розпущу, петлі будуть відкриті, і при в'язанні рукава не буде шва. Так, набрала 4 петлі і далі продовжую в'язати ось спинка. Це друга петля регланної лінії задньої. Пров'язую її, знімаю маркер. Все, в мене маркерів немає. Можете, в принципі, лишити маркери посередині, ось тут, от, щоб знати, де саме уявні бокові шви, але ну, якби я не лишаю. І зараз просто в'яжу по колу. Перед і спинку я з'єднала. Ось, підрізи є, ось рукавчик.
Тепер просто лишається в'язати по кругу до потрібної довжини. По ходу в'язання я буду робити все-таки убавки, тому що хочу, щоб сукня була трішки звужена донизу. Незначно, але щоб була звужена. Вже потім, коли буде готова вона, я просто покажу, де саме я робила, тому що на даний момент я не розраховувала, я не знаю, це все буду робити під час примірки. Зараз на даному етапі регланна лінія в 30 см, практично у мене вже цей рукавчик майже до ліктя дістає. Тому поки що з убавками я не знаю, буду робити вже по ходу, і потім, коли результат буде готовий, я вже покажу, як саме я зробила. Поки що просто в'яжу по колу донизу. Якщо вам подобається моє відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на ось цей дзвіночок, щоб не пропускати нові. Крім того, під кожним відео, ось там в інфобоксі, ви можете знайти детальну інформацію по цьому відео або по списку відтворення. Також там є посилання на мій інстаграм. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!